Лінія бойового зіткнення впритул підійшла до адмінмежі Дніпропетровської області, тому евакуація торкнулася і її мешканців. Щодня вивозять з прифронтових громад Синельниківщини родини з дітьми, літніх та маломобільних людей, подалі від небезпеки – вибухів, дронів та кабів.
Евакуюємо цивільне населення, маломобільних, дітей, всі, хто потребують нашої допомоги, при взаємодії з волонтерськими організаціями, з міжнародними гуманітарними місіями. У нас є спеціалізований броньований транспорт, є РЕБ-захист, і тому да, ми виїздимо в специфічні такі райони, які кожного дня підвергаються атакам ворожих дронів, ну, щоб забезпечити безпечну евакуацію та транспортування цивільного населення.
Пані Тетяна хвилювалася за двох своїх дітей-підлітків, тому вирішила виїхати з рідної домівки.
Останнім часом дуже і прильоти чувствуються, і виходи, і, ну, важко. І бувало в нас, як прильот був, і трошечки ж почувствували ловко. То безпека лучше дітей. Хай вони цього поки, якщо можна, якби віддали, то лучше скористатися далі, чим потім буде важче. Все ж таки надія, як кажуть, є на найкраще. Будемо надіятися, що може ми швиденько і повернемося, хоча трошки не віриться.
Люди, які все життя прожили на одному місці, залишають свої оселі, майно, але з ними найцінніше – їхні близькі.
Дім свій найрідніший, найтепліший, усі стіни рідні зберігають, наче стоїш, звертаєшся до Всевишнього і думаєш про те, що він збереже цей куточок, збереже душі наші, моїх внуків, моїх правнуків. Дуже б хотілося, щоб вони побачили світло в цім житті в нашому.
Маршрут відпрацьований. Наступна точка – транзитний центр.
Тут в місті Павлоград, куди людей привозять для реєстрації на всі програми. Тут працює зараз у нас, ну, в зв'язку з посиленою ескалацією, у нас зараз працює тут понад 20 людей, наших співробітників з різних офісів України. Тут і сумські наші команди, і харківські, і херсонські, і запорізькі, і дніпропетровські, для того, щоб забезпечити щоденну евакуацію. Тут працюють наші психологи кризові, які стабілізують людей. Тут працюють наші спеціалісти соціального супроводу, які допомагають людям у випадку втрати документів, відновити документи, відкрити там картку, оформити групу інвалідності, ну, з такими питаннями, які требують подальшого соціального супроводу.
На дітей та дорослих чекає психологічне розвантаження, різноманітні майстер-класи. Евакуйовані можуть відпочити, набратися сил перед подальшою дорогою.
Евакуювали, привезли сюди. Далі не знаю, що буде. Все оформили, все нормально, нормальне отношение, все спокійно пройшло.
От, уже переночувала тут. В растерянности, но надіємося на лучше.
У їхніх валізах найнеобхідніші речі і частинка колишнього життя. Та кожен щиро сподівається повернутися додому. Олена Серебрянська, Кирил Дмитрук, Анна Макабула. Новини ПТРК.